Сорт Мара Де Буа. Та манюсінькі ягідки, ну їхній смак неперевершений. Саджанці в стаканчиках, закрита коренева, тільки перевалити і будете мати таку смакоту в себе. Саджанці невеличкі, так як сама ягідка невеличка, тому стаканчики невеличкі. Ось тут уже зрізала, покажу вам пару стаканчиків. Ось такі. Іде дощ, але це нічого. Всі квіточки бажано обривати, тому що, щоб прижився гарно кущик, краще оце все обірвати, і він швиденько наросте вам. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Звертайтесь на Viber. Відсилаю саджанці по всій території України.